В цьому році складаються погодні умови таким чином, що необхідно розпочинати весняно-польові роботи дуже рано. Тому в господарстві підключено всі можливі наявні ресурси для початку роботи. З 10 березня розпочато весняно-польові роботи. В першу чергу це стосується робіт по закриттю вологи, тому що рання весна, необхідно зберегти ту вологу, яка накопилася протягом осені і зими, щоб дати можливість розвитку рослин таким чином, щоб ця волога використалася цими рослинами. В господарстві зараз працює 55 сцепок по закриттю вологи, щоденно закривається по 4 тисячі гектарів ріллі. Крім того, підключені всі наявні ресурси по інших роботах. Зараз наряду з іншими роботами працює літак по підживленню озимих культур. Цю роботу ми проводимо, трошки почали її раніше робити, але погодні умови буває, що вітер, туман, тому темпу особливо не набрали, але все-таки літак працює. На сьогоднішній день підживлено 414 гектарів озимих культур, залишилось у нас всього-навсього 1000 гектарів озимої пшениці, тобто 586 гектарів ще нам залишилось доносити мінеральних добрив. Крім цього, йде внесення мінеральних добрив під ранню групу зернових, це маємо на увазі ячмінь і овес. Ця робота проводиться. Наряду з цим йде підготовка ґрунту під посів ранньої групи, також під ячмінь і овес. Також проводиться робота по внесенню безводного аміаку під кукурудзу. У нас ця робота залишилась на 10 тисячах гектарах, тому підключені всі 10 агрегатів по внесенню безводного аміака. Крім того, йде підготовка посівного матеріалу насіння кукурудзи, таким чином, щоб за цю неділю завершити цю роботу і підійти до посіву кукурудзи в повному обсязі. <clears throat> Колектив налаштований на роботу, налаштований таким чином, щоб всі ці роботи провести як в найкращий період. Тому проблем в горючо-смазочних матеріалах, в мінеральних добрах у нас немає. Одне єдине це організація роботи, яка у нас завжди була на високому рівні, вона і сьогодні знаходиться на високому рівні. Тому До кінця неділі плануємо практично закрити вологу. Може, десь якась тисяча-півтори залишиться, але вся ця робота повинна бути зроблена. Ну, по посіву ранньої групи поки ми що не спішимо, підготовку ґрунту ведемо, тому що не знаємо, які погодні умови нас чекають далі, щоб не попасти в просап. Ця робота вартує всього 2-3 дні по посіву ранньої групи, тому ми не дуже то спішимо, щоб проводити цю роботу. Якщо говорити про ранні весни, то можна сказати, що аналогічні погодні умови були у нас в 95-му році, коли ми почали сіяти ячмінь 8, сіяли ячмінь з підсівом конюшини 8, 9, 10 березня, а 11 березня пішов сніг, мінус 2, навіть дійшла температура до мінус 15. Ці всі показники є, фіксуються в нас в господарстві. І цей ячмінь був посіяний, але впав сніг, був мороз, тоді все відійшло. На тих площах, звичайно, звісно, був найкращий урожай ячменя, так як насіння було покладено в ґрунт і зразу пішов сніг і приморозок, це не пошкодило розвитку рослин, тому насіння не встигло прорости, ніякої шкоди практично не було. Але сьогодні чуємо про погодні умови, що вони ще можуть помінятись, так що ми не дуже то й спішимо.